У 1924 році веслування на каное було вперше включено до списку Олімпійських ігор. Того ж року восьмі літні Олімпійські ігри проходили у Парижі. Однією з найсильніших команд з веслування на чотирьохмісних каное була збірна США. Американська команда посилено тренувалася. Одним із членів команди був Білл Хевенс. Час Олімпійських ігор наближався. Несподівано з'ясувалося, що дружина Біла вагітна. Це була чудова новина, але час пологів, на думку лікарів, збігався з часом Олімпіади. Перед Білом постало нелегке завдання – або їхати до Франції і пропустити народження своєї першої дитини, або відмовитися від участі в іграх, але бути поруч із дружиною. Дружина Біла наполягала на тому, щоб він обов'язково їхав на Олімпіаду, адже він так довго йшов до реалізації своєї мрії. Білл довго думав, і все-таки він вирішив залишитися з дружиною. Йому здалося набагато важливішим бути присутнім під час народження першої дитини, ніж бути в цей час на Олімпійських іграх. Зрозуміло, що він жертвував своєю спортивною кар'єрою заради сім'ї. Нарешті настав час Олімпіади. Команда США з веслування на чотирьохмісних каное виборола перше місце. Але цікаве інше. Незрозуміло чому, можливо, помилилися лікарі, встановлюючи терміни пологів, а може, просто дружина Біла переносила дитину, але факт залишається фактом. Білл міг би отримати олімпійське золото і, повернувшись до дружини, бути під час пологів їхнього первістка. Люди, що оточували Біла, соромили його, але він не жалкував про свій вибір. Ця історія мала цікаве продовження. У Біла Хевенса народився хлопчик. Йому дали ім'я Френк. Через 28 років після народження, тобто у 1952 році, Білл отримує телеграму від Френка. Вона була надіслана з Гельсінкі, де проходили 15-літні Олімпійські ігри. Нижче наводиться текст телеграми. «Тату, я переміг. Я принесу додому ту золоту медаль, яку ти не зміг отримати, чекаючи на моє народження». Френк Хевенс брав участь у чотирьох літніх Олімпійських іграх. Він двічі здобував медалі. У 1948 році срібну, а у 1952 золоту в одиночному каное. На сьогоднішній день він є єдиним американцем, який став золотим призером Олімпійських ігор у одиночному каное.